Чи є в Єгипті готелі для молоді з активними вечірками, танцями, шоу-програмами? Насправді це дуже важко для Єгипту, і є тільки одна мережа від Sunrise, це готелі Меракі, як у Хургаді, так і у Шармі, які дійсно орієнтовані саме на 18+, де абсолютно цілий день проходять активні анімації, шоу, вечірки, пінні вечірки. Але дані готелі, вони йдуть високого рівня і по вартості навіть у зимовий період наближаються до 2000 за двох дорослих. Тому я би радив розглядати Єгипет для молоді просто готелі з активною анімацією. Вони також є. Не всі з них підходять для зимового відпочинку. Наприклад, самий активний для молоді, дійсно, де проходять активні шоу-програми, вечірки, пінні вечірки і дискотеки є на хорошому рівні, це Nubian Island, Nubian Village. Вони відносно підходять для зимового відпочинку, тому що взагалі це бухта Набк, тут буде відчуватись вітер, але саме пляж Nubian Island захищений скалою. Це єдиний готель у бухті Набк, який є захищений. І в них недовгий понтон, близько 70 метрів. Тому теоретично, якщо для вас дуже важливий саме от активний готель, їх можна розглядати, але з тим, що в морі ви не завжди зможете покупатись, особливо саме в зимовий період. Якщо це у нас середина травня, квітень, то взагалі ідеальний варіант. В зимовий період з активною анімацією більше всього рекомендую парк Regency Sharm. По-перше, це найзахищеніша бухта з кораловим рифом і піщаним заходом. По-друге, з якісним харчуванням. А по-третє, з однією з найактивніших програм і анімаційних програм як для молоді, так і для дітей. Оцей готель дійсно не пожалкуєте і рекомендую, але він буде для всіх. Тому що тут ще є гірка, яка підігрівається і впадає в теплий басейн. Також із активною анімацією я би відмітив готелі мережі Sunrise, особливо Sunrise Montemar і Sunrise Diamant. Тут так само є вечірки, активна анімація, непогані шоу і є навіть вечірні на хорошому рівні концерти і дискотеки. От, а також непоганий рівень такої анімації в готелі Монте-Карло, але знову ж таки Монте-Карло знаходиться в закритій бухті Рас Ум Ель Сід, але на мисі і саме в зимовий період тут може відчуватись вітер. Тому це не ідеальний варіант для зимового відпочинку, але активний готель з активною анімацією. До речі, тут анімація активна не тільки для дорослих, а й для дітей. Поділіться ще своїми враженнями, в яких готелях вам дійсно сподобалась саме доросла анімація, активні шоу, вечірки і програми. А для підбору бронювання плюс у коментарях, а також в шапці профілю посилання на